Ахмед Алібеков, вихованець школи запорізького «Металурга». Був у структурі київського «Динамо», грав за «Зорю», ФК «Львів» та «Епіцентр». Ахмед, вітаю тебе в Запоріжжі. Твоя поява у «Металурзі» – це топ-новина для наших вболівальників. Ти відчуваєш на собі відповідальність і що на тебе тут покладаються особливі надії?
Вітаю, дуже дякую. Так, звісно, я це все відчуваю, розумію, що від мене чекають і керівництво, і тренерський штаб. Тому буду робити від себе все належне, щоб досягти результату з командою.
Як відреагували на твою появу родичі, друзі, друзі-футболісти, писали в Інстаграм?
Ну, не так, щоб багато, тільки ті, з ким я тісно спілкуюся, ми з ними це обговорювали. Напевно, як і у всіх, хто не буває у Запоріжжі так часто, якісь переживання є по поводу того, що тривоги, місто дуже близько до окупації, тому більш за це вони питали. А так, нічого такого особливого. Питали, як команда, та й все.
На ось ці очікування про місто Запоріжжя і реальність у місті Запоріжжя. Ти почуваєш себе тут комфортно, тут тобі спокійно?
Так, звісно, і це, мабуть, в мене так з початку війни так було, що я сильно не переживаю. І кожен раз приїжджаю, і все тут добре. У людей трохи складається таке невірне судження про місто. Так, багато тривог, може, це трохи відрізняється від інших міст, але загалом так, тут дуже, для мене дуже спокійно, це для мене рідне місто. І я з любов'ю відношусь до Запоріжжя і завжди радий приїхати сюди.
А як часто ти бував у Запоріжжі протягом своєї кар'єри вже після того, як поїхав до Академії «Динамо»?
Ну, так склалося, що деякими періодами приїжджав кожну відпустку, тому що в мене тут рідні, близькі люди, тому кожну відпустку я приїжджаю. А так, період перебування у Зорі, та і після вже от зараз теж повернувся до рідного міста. Ну, так дуже часто буває.
Ну, це приємно чути, що Запоріжжя – це твоє рідне місто. І ми знаємо, що ти в нашій академії вчився і показував доволі непогані результати. Відповідно, тебе не запросили в Академію Київського «Динамо». В чемпіонатах ДЮФЛУ у тебе суперстатистика, там 62 матчі, 63 матчі, більше 30 голів. Ти грав на позицію опорного півзахисника.
Так, грав опорного півзахисника у Володимира Шаповалова, свого тренера, і це так склалося за останні 2 роки, що я так почав забивати, <laughs> не знаю, чому так. Перший рік чемпіонату я дуже мало забив, можливо, 3-4 голи, а от потім вже як хтось так понесло мене. <laughs> Можливо, це як у нас з татом була якась домовленість, він дуже хотів, йому дуже хочеться, щоб я забивав більше. І у нас...
Як він тебе мотивував?
Так, він мене мотивував, він так ввів для мене персональну премію за голи.
Він знав, що я там за перший рік забив 3-4 голи і так своєрідну компенсацію для мене за голи зробив. А потім, як я почав забивати, він такий: о, непогано.
Ну, в нього хоч вистачило коштів розрахуватися, чи в чому, власне, був розрахунок?
Ну так, звісно, вистачило, але я не став від батька брати грошей. Я так просив, він купляв мені бутси або м'яч, таке щось футбольне, якісь подарунки, як, ну, дуже приємно було.
А в дитинстві якого футболіста форма в тебе була найпершою? Можливо, якраз батько подарував?
Я не пам'ятаю, хто подарував, але от на пам'яті в мене <laughs> чомусь, я не знаю чому, ця форма була Роберто Карлоса. Я не знаю, чому саме Роберто Карлос, він лівий захисник, я ніколи не хотів грати з краю.
Можливо, батько хотів, щоб у тебе удар був такий, як у Роберто Карлоса.
Можливо, так. А ну, вже коли став чуть старше, була форма і Лемпарда, і Джерарда, така більш близька до моєї позиції. Хоча ну, вони топові футболісти, але це не улюблені мої футболісти, тому якось так.
А топ-3 твоїх улюблених футболістів?
Ну, топ-1 для мене це Зінедін Зідан. Це от він прям топ-1 і найкращий футболіст для мене. Ну, а так, звісно, це Кріштіано та Мессі, які дуже багато дали футболу, і вони своїми досягненнями показують, що можна не зупинятися і рости з кожним роком ще більше і більше.
З нашої академії ти поїхав в академію київського «Динамо», закріпився в команді Ю-19, грав в юнацькій лізі чемпіонів, Ю-21 була команда, але от в основному складі «Динамо» не закріпився. На твою думку, чому?
Так, на жаль, не так багато матчів провів, хоча, як мені на той час здавалося, що ті матчі, які я грав, непогано були. Можливо, деякі були такі слабші матчі, якраз таки були матчі, де я червону картку отримував, але ну, все це, напевно, я не показав того рівня, якого від мене чекали тренерський штаб на той момент. Можливо, не витримав конкуренцію, були гравці, які більше показували за мене. Ну, це тільки моя помилка, мої якісь, можливо, і десь розслабився, не знаю, що думав вже у першій команді «Динамо». Тому, напевно, так склалося. Хоча й не так багато шансів, як на мене, як мені здається, отримав, але, напевно, коли отримав, не показав того, що мав показати.
Одна з твоїх сильних якостей – це універсальність. Ти як півзахисника можеш зіграти так і центрального захисника. І от якраз в матчі з Кременем теж була ситуація, схожа до цього. Ти вийшов, потім сталося вилучення і грав деякий час центрального захисника. В твоїй кар'єрі раніше таке було?
Так. Так, трохи вчора прийшлось пограти захисника центрального, там буквально декілька хвилин до заміни. Ну, це все і в кар'єрі теж ставалося вимушено, тому що в команді, коли отримав травми гравці, центральні захисники, я якось вимушено грав, але в мене ніякої проблеми з цим нема. Я можу грати як і захисника, як і півзахисника, трохи, ну, більше опорного або атакувального, для мене немає різниці.
А де тебе бачить тренер? Опорним півзахисником чи більше атакувальним?
Ну, ми спілкуємося кожен день, і Напевно, вчора мав більш атакувальні якісь настанови від тренера, але все склалося трохи не так, як хотілося нам, тому що було вилучення. Ну і я думаю, що далі це буде все залежати від того, який план на гру будуть вибирати тренерський штаб. І все це буде для мене, ну, давати якусь настанову. А так, можливо, зараз трохи більш атакувально якусь роль для мене виділяє.
Ну, коли ти був в академії «Металурга» і якраз тренувався під керівництвом Володимира Шаповалова, ти багато забивав. Зараз ти повертаєшся до нього. В першому матчі в тебе теж був момент і міг забивати.
Так, на жаль, трохи пробив не так, як хотів, дуже засмутився з цього приводу. Дуже хотілося забити в першому ж матчі, коли повернувся, але трохи не вийшло. Я сподіваюся, що це ще не останній мій момент, і я ще покажу <laughs> свій удар і заб'ю декілька гарних голів.
Ти отримав 10-й номер. Це особливо для тебе? Це має якесь значення для футболіста, в принципі, ігровий номер?
Ну, якщо чесно, для мене такого прям значення немає номер, тому що у мене в різних командах були різні номери. Але десятка, звісно, це трохи такий номер, який, ну, ти маєш показувати деякий рівень, щоб грати під цим номером. Тому я сподіваюся, що я зможу все це показати на полі і довести <laughs> своєю грою.
Ну, «Металург» – це бренд для нашого міста, і от зараз відбувається таке от відродження легенди, поява Алібекова, Польовий в команді, Близніченко з'явився. Це топ-футболісти, вихованці нашої школи. Раніше до тебе не було пропозицій від «Металурга»?
Та якось ні, навіть не контактував, не знаю, ні тренерський штаб до цього, якось так склалося, що не спілкувався навіть. Але, ну, я завжди слідкував за командою, тому що це рідна команда для мене, і не знаю, але якось такого контакту не було раніше.
Ти казав про топ-3 футболісти світу, які для тебе є, так, а які топові футболісти, проти яких ти грав на футбольному полі?
Ну, мабуть, так, щоб грав, це в період «Динамо» юнацької ліги чемпіонів, коли були такі молоді гравці, як Де Ліхт, молодший Клюйверт, Жао Фелікс з Атлетіко, ну, який був в Атлетіко, зараз у Барселоні. Ну, це ті, проти яких грав. А є ще, напевно, період у «Динамо», коли ми грали у Лізі Європи, і от той матч, два матчі з Челсі. На жаль, потрапляв до заявки, але так і не вийшов. Але тоді це була команда топ-рівня, там були і Азар, і Ігуаїн, і Канте, і Джиру, і захисники топового рівня. Ну, топова команда, що можна казати. І, на жаль, не склалося <laughs> трохи. Був у заявці, але так і не вийшов на полі.
А яка твоя головна футбольна мрія?
Не знаю, навіть зараз сказати важко. Звісно, з дитинства хотілося вийти на рівень, найвищий рівень, який зможу досягти. А зараз, можливо, навіть з «Металургом» повернутися до прем'єр-ліги. І це було б дуже чудово. І
Це було б дуже чудово для всіх наших вболівальників, для міста.
для вболівальників, для міста, і тому будемо все робити для цього.
А коли був в «Динамо», потім грав в оренді в різних клубах, слідкував за запорізьким «Металургом», знав, що тут є команда.
Так, звісно, завжди слідкував. І, ну, я і багато хлопців знав, які грають тут, і завжди з кимось був на зв'язку, тому завжди слідкував.
Умови, які зараз в клубі, чи відповідає це яким там твоїм власним вимогам? Як взагалі, розкажи вболівальникам, які про це не знають?
Взагалі все чудово, тренувальні поля якісні, тренерський штаб дуже добре ставлять задачі для нас, тому працювати дуже легко і приємно. Взагалі нічого такого, можливо, у когось якісь є сумніви з приводу «Металурга», що тут якось важко або щось не так з командою, але взагалі ні. Можливо, це пов'язано з тим, що той сезон догравали молоді гравці, думали, що вже команда якось йде на спад, але зараз ні. Керівництво з нами кожен день спілкується, тому все взагалі чудово.
Наскільки дисциплінований Ахмед Алібеков, здоровий сон, здорове харчування, алкоголь?
На 100% дисциплінований, і зараз є якийсь режим, тому що вже чемпіонат і дієти, тому на 100%.
Після матчу алкоголю такого взагалі не.
Ні. Взагалі ні.
Коли граєш у PlayStation, у футбол, яку команду обираєш найчастіше?
Якщо чесно, не граю в PlayStation, в мене є ноутбук, і якось ніколи собі не хотів PlayStation, не купляв. Якщо граю в FIFA, найчастіше, навіть не знаю. Ну, напевно, це Manchester United. Якось вболіваю за них з дитинства теж. На жаль, зараз не такі результати вони показують, як раніше, але, напевно, вони.
Хочеться ще дізнатися на тренуваннях у «Металурзі», хто найбільш жорсткий гравець, там в підкат може піти, завдати травму навіть.
Ну, якось так когось одного виділити поки що не можу, не так багато часу пройшло. Всі стараються, викладаються, грають до кінця, десь можуть жорстко зіграти, але в межах правил, і тому наразі не можу сказати, виділити когось одного.
Ти виходив на матч з Кременем, от перед цим тебе була травма, повністю вже відновився, готовий до матчу.
Так, вже відновився, можливо, вчора мав трохи менше грати, але вийшло як вийшло, і я радий, що все пройшло чудово, і ніяких проблем з старою травмою немає, і готовий надалі грати.
Момент хвилювання було воно присутнє, коли ти виходив на футбольне поле?
Та не встиг навіть. Я якось сидів, навіть не встигнув розім'ятися нормально, тому і нервування не було.
Такого.
Міг забивати гол, було видно, як ти засмутився, вдарив по газону, ось ті відчуття. Чому так емоційно відреагував?
Не знаю, тому що дуже хотілося забити, як повернення і перший матч, і якось воно так складалося, і по грі, що якщо б забив, то взагалі відклалися всі питання з приводу переможця. Так, але трохи не вийшов удар, трохи засмутився, але надалі буду старатися забивати.
Які твої очікування від цього сезону в «Металурзі»?
Ну, ми всі ставимо для себе насамперед найвищі планки, і я вважаю, що до зими потрапити у четвірку — це буде хороший результат, а далі вже боротися за найвищі місця.
Ну і наприкінці невеличке парі хочу влаштувати. Твоя ігрова футболка, 10-й номер, Ахмед Алібеков. Пропоную її розіграти. В який спосіб? Пропоную так. Хто напише в коментарях в Ютубі, скільки ти заб'єш у цьому сезоні і вгадає першим, той отримає ось цю ігрову футболку з твоїм автографом після завершення сезону.
Так, дуже класно буде.
Отже, хто першим у коментарях напише, скільки голів, хто вгадає, скільки голів заб'є Ахмед Алібеков у «Металурзі» в цьому сезоні, той отримає ось цю ігрову футболку. Ахмед, я тобі вдячний за інтерв'ю, ну і бажаю забити в цьому сезоні дуже-дуже багато.
Дуже дякую, дякую, що покликали, було дуже приємно спілкуватися.